Я це відео вирішив записати для всіх тих, хто не може знайти себе, хто все ще знаходиться в цих пошуках чи думає про те, що він знаходиться в пошуках, чи вона. Є така дуже гарна фраза: ти знаходиш себе не через думки, книжки, аналіз. Ти знаходиш себе через дії, експерименти і досвід. І це єдина правильна відповідь. Тому що від того, що я буду знати, як хтось робить, я не можу дійсно перекласти це на себе. Я без поняття, як я буду себе відчувати, я без поняття, чи буде мені це відгукуватися, коли я буду це робити. Тому що поки що я лише знаю, що хтось отримує від цього задоволення, чи у когось це виходить. Але це ніяким чином не має зв'язку зі мною. Це просто інформація. Вона була, є і буде. Ніяким чином вона не змушує мене рухатися, вона не буде змушувати мене щось робити. Ця інформація не буде додавати впевненості в собі, вона не буде рухати мене до якоїсь там мети, яку я собі поставив. Я не можу проаналізувати свої відчуття від того, як я цю інформацію сприймаю. Це все заблоковано до тих пір, допоки я не почну робити дію. Тільки коли я почав робити дію, коли я почав експериментувати, коли я почав досліджувати взагалі спектр того, що мені може подобатися, не в теорії, а в практиці. З тих дій, які доступні мені зараз, я починаю відчувати, я починаю розуміти, я починаю аналізувати, тому що тепер у мене є ці дані, на які я можу спертися. У мене є мій досвід і мої емоції від того, як я виконував цю дію. І тепер на основі цього досвіду я вже можу собі задати питання, чи це мені подобається, чи я відчуваю себе, виконуючи цю дію собою, чи я роблю її просто тому, що там треба. Таким чином я починаю потрошечку створювати певний фільтр тої інформації, тих дій, які я буду виконувати зараз, далі, коли завгодно. А ми звикли, що у нас є девайси, у нас є книжки, у нас є постійне оточення нас інформацією, в якій ми губимося, і нам здається, що ми начебто це знаємо, те, що ми подивилися. Хоча допоки ми це не зробили, ми це не те, що не знаємо, ми навіть не засвоїли ці знання. Без практики, без того, що я починаю це робити, починаю використовувати в своєму житті. Всі ці штуки просто для мене заблоковані. Мене запитували нещодавно учні, типу, як я дійшов до того, що я займаюся тим, що мені подобається. Як я можу, не знаю, проводити там по вісім годин зумів і не втомлюватися. Як я можу там постійно викладати, наприклад, ті самі там відео в соціальній мережі і не втомлюватися, не вигоряти, не пропадати безвісті на місяці і так далі. І відповідь дуже проста. Я займаюся тим, що мені подобається, але я прийшов до цього не одразу. Я пробував різне. Я пробував займатися спортом, я пробував працювати в сушиї, я пробував працювати в великій технологічній компанії на одній позиції, потім на іншій позиції, в одному колективі, в іншому колективі. Коли мене оточували люди і коли я був сам. Я пробував паралельно до цієї роботи займатися своєю справою, почав трошечки викладати.
Почав вести тренування, потім трансформував це тренування в більш таку теоретичну складову, потім цю теорію переклали на практику, потім почав взаємодіяти з людьми, потім почав навчати, потім почав працювати з соціальними мережами і так далі. Все це були елементи, які мене направляли. Якщо я не роблю цю дію, якщо я не пробую, я без поняття, що мені зробити наступний крок який. Я можу бачити, як люди плавають, але допоки я сам в воді не опинюсь, я без поняття, як це відчувається. Я можу дивитися, як люди керують автомобілем, але допоки я сам не сяду за кермо, я без поняття, як це робиться. Хоча я міг сидіти на пасажирському кріслі і бачити, як людина от прямо переді мною це робить. Але і мої відчуття будуть абсолютно іншими. І від моїх відчуттів я можу вже відштовхуватися і робити якийсь аналіз чи якісь коригування, щоб розуміти, куди мені взагалі це далі рухатися, які наступні кроки мені робити. Я пробую різне, я дозволяю собі помилятися, я дозволяю собі експериментувати, я дозволяю собі дивитися на всі ці дії не з позиції «ну, здивуй мене», а з позиції «я хочу дізнатися себе краще». Я хочу пізнати, зрозуміти, як я функціоную, я хочу зрозуміти, що мені подобається, що мені відгукується, які дії в подальшому я буду хотіти робити, а не так, щоб я себе все життя змушував робити якусь дію, яку я не хочу. А ми через те, що у нас якби ще пострадянське трошечки виховання, ну, можливо, у нового покоління вже не так, але там у мого і старішого покоління це все ж таки ще відгукується, що є, умовно кажучи, там одна робота на все життя, і ми маємо до неї там прислуховуватися і маємо тільки по цьому шляху рухатися. У когось воно трошки менш е, жорстке, у когось це більш жорстке, скажімо так, сприйняття цього всього, в залежності від того, в яких умовах ми зростали. І це в цілому не тільки там радянська сторона, це просто через те, що не було такої, такого масштабу інформації в такому вільному доступі. Да? Тобто зараз трошки це змінилося. І за рахунок цього у нас є можливість помилятися, у нас є можливість тестувати, у нас є можливість хоч там до п'ятдесяти років робити щось одне і потім змінити свою кар'єру абсолютно на інше. Якщо ви подивитеся на світ, який зараз якби, ну, функціонує, такого дуже багато. Це не те, що там одна людина змогла в п'ятдесят років змінити свою кар'єру. Ні, таких людей дофіга, які займалися просто на своїй якійсь офісній роботі, потім відкрили свій бізнес, наприклад. Якщо ви подивитеся на самих успі... на список самих успішних бізнесів загалом, які існують, це люди, які створювали цей бізнес там в сорокові роки, в сорокові роки свої, свого життя. Тобто це не двадцятирічні люди, це не тридцятирічні навіть люди. І це не перші бізнеси, це зазвичай там другий, третій бізнес, який людина веде. Іноді вони починали там з компаній, в які я починаю, да, зростаю там до якоїсь позиції, потім змінюю, може починаю якусь і свою справу, там у мене не виходить, я починаю знову і так далі. Це все в один великий експеримент. І з сучасними технологіями у нас є можливість експериментувати і дивитися це набагато швидше. Нам не потрібно тепер п'ятдесят років засвоювати ці знання. Ми можемо пройти умовний якийсь там курс навчання і так далі, спробувати це в мінімальній формі, подивитися, як мені це відгукується. Якщо мені це відгукується, я покращую ці навчання, я покращую ці свої знання, я покращую свій досвід, я покращую свою практику, І, відповідно, виходжу на якісь нові рівні. Але без цього я не можу це робити. Мені все одно потрібно робити цю дію, мені потрібно починати. Ми звикли, що ми от у нас все, наша робота, і ми, значить, до неї прив'язані, тому що вона нам закриває базові потреби. Ні, у вас після роботи є дофігіще часу. Да, прийдеться нехтувати всякими іграми, відпочинком, серіальчиками, іноді навіть спілкуванням з людьми, можливо, якимось. Задля того, щоб експериментувати і шукати. Якщо ви не можете нехтувати своєю фінансовою безпекою, тому що це важливо, щоб у вас було що їсти, щоб у вас був дах над головою, щоб у вас були гроші банально закрити свої базові потреби. Як тільки у мене ці базові потреби закриті, я можу експериментувати далі. Мені не те, що можна, мені треба експериментувати далі. Особливо, якщо ваша зараз робота не приносить вам повного задоволення. Навіть якщо вона приносить задоволення, експериментуйте, дивіться, дивіться, що можна ще. Тому що ви можете в свою роботу, якою ви зараз полюбляєте займатися, втягнути різні складові з інших сфер, і ви взагалі без поняття, в яку, в який масштаб ви можете це перетворити. Бо ми дуже обмежені в тому, що все, я займаюся тільки ось цією діяльністю, я займаюся тільки цією діяльністю, вся інша мені не цікава. Я викладав, наприклад, коли йогу, я паралельно вчився маркетингу, я паралельно вів там соціальні мережі, не для того, щоб розвивати тренування з йоги, ні, тому що мені було це цікаво. Я дізнавався, як працює тіло, я дізнавався, як працюють колективи, я дізнавався, як працює людська психологія, я дізнавався, як працюють величезні корпорації і так далі. Просто для того, щоб у мене ці знання були і зараз, вони мені дуже потрібні. Зараз я розумію, як кожна ця складова впливає, і за рахунок цього досвіду я ще й можу більшій, більшій кількості людей допомагати, коли вони до мене звертаються. Бо по факту, через те, що я вивчав дуже багато всього різного, різностороннього досвіду, і на практиці, і в теорії. Те, що мені потрібно використовувати, це засвоїв на практиці, те, що мені потрібно просто розуміти, як це працює, я засвоїв відповідно в теорії. Тепер цей досвід дозволяє мені допомагати іншим людям набагато ефективніше. В якій би складовій людина не знаходилася, в цілому дуже мало ситуацій, в яких я не знаю, що людині зробити. Принаймні наступні кроки, які потрібно зробити. Я там не буду спеціалістом, я не поведу людину до якихось там кардинальних висот по цій сфері, якщо я в ній не розбираюся. Але я точно розумію, які найперші, принаймні, дії мені треба зробити, тому що я розумію, як вони всі взаємопов'язані одна з одною. І це розширює мою картинку, це розширює мою спеціалізацію, це розширює можливості в моєму житті, це розширює е, кількість і якість людей, з якими я можу взаємодіяти. Тому що я тепер не, од... не бінарна людина, скажімо так, да? Не просто одиниця, яка займається от тільки однією діяльністю і більше все. Про, ну, ні, ні про що мож, не можна поговорити. Дуже обмежені, скажімо, і теми спілкування, і взаємодії, і можливості кудись там, не знаю, виїхати, погуляти чи поспілкуватися з іншими людьми. Не можеш віддати іншим людям щось, свої знання, якийсь чи свій досвід, безкоштовно навіть, тому що у тебе просто на це немає сил, чи у тебе немає бажання розповідати про те, чим ти займаєшся і так далі. Тому що ти обмежений в, лише в, то, в тих діях, які я вимушений робити там завдяки своїй роботі чи чомусь завгодно. Але це не так.
У вас є винахід, який робить купу всього. Тут можна засвоювати практику. Тут можна не тільки дивитися когось, тут можна робити щось, використовувати це як інструмент для засвоєння цих знань, а не просто мати ці знання. Всі ці девайси, всі ці можливості, які відкриває нам сучасний світ, дозволяє нам засвоювати інформацію швидше, використовувати її на практиці швидше, знаходити людей, які можуть допомогти засвоїти це на практиці швидше і так далі. У вас це все доступне в кармані, от воно лежить в кармані у вас. Але ми користуємося ним, щоб гортати тіктоки, рілси і все, більше нічого з цим не робити. Просто гортати їх, зберігати собі ще їх, і щоб більше ніколи не відкривати. Це теж дуже, дуже зручно, дуже корисно. І в якихось моментах, звісно, я так само це використовую, я не ідеальна людина, я, звісно, так само там можу заліпнути на щось і провалитися в соціальні мережі, тому що ну так вони працюють. Але я розумію, що все, що я дивлюся в соціальних мережах, я так чи інакше потім використовую. Можливо, не одразу, але я собі якусь частину зберігаю. Я дивлюся на це очима крієйтора, да, людини, яка створює контент. А чому у людини так? Чому у неї така послідовність? А що вона використовує? Чи мені це подобається, не подобається? Чи хочу я спробувати так само зробити у себе, наприклад, і так далі. Це розкриває для мене різні масштаби. І я дивлюся на свою сферу діяльності, не тільки в своїй сфері діяльності. Так як я навчаю, викладаю, да, коучингом займаюся. Якби я дивився тільки на людей, які займаються коучингом, у мене була б дуже обмежена картинка сприйняття. Я дивлюся ширше, я дивлюся на людей, у яких є власний бізнес фізичний, у яких є бізнес онлайн, у яких є, не знаю, там спорт, які ведуть гарно соціальні мережі, які займаються маркетингом. І це люди з усього світу. Я не обмежую себе цією інформацією чи якимись рамками того, що от тільки в моїй сфері можна тільки ось так. Ні. І людям це відгукується, тому що вони бачать, що ти звертаєшся не просто до людини, яка бінарно розуміє тільки одну свою якусь там справу, але може якось там ідеально, да? Але є ще все, що навколо, я розумію, як моя діяльність, як ситуація, в якій там клієнт звертається, взаємодіє з її життям іншим. Ми ж не тільки розбираємо ось одну одиницю, типу, мені треба налаштувати моє життя, от тільки моє життя. Ні, моє життя пов'язано з усім іншим. Воно пов'язано з інформацією, воно пов'язано з оточенням, воно пов'язано з людьми, воно пов'язано з роботою, з діями, які я роблю щоденно і так далі. І не розуміючи, як вони працюють, неможливо побудувати те, що взаємодіє з цим всім. Ми можемо в ідеалі побудувати якусь одну структуру, яка розсипеться при першому дотику до всього зовнішнього, тому що весь цей зовнішній вплив тебе треба теж враховувати. А ми отакі. Щось намагаємося побачити в щілинку. Тому практика, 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 практика. Використовуйте ці знання на практиці одразу. План вам потрібен для того, щоб використовувати, робити, а не просто мати цей план. Знання потрібні для того, щоб їх використовувати. Немає сенсу проходити навчання, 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 навчання і нічого не робити на цих. Нехай я зроблю лише десять відсотків від цього навчання, але я зроблю першу дію. І потім я буду краще розуміти, яке мені більш потрібне навчання наступне, який крок мені далі потрібен, а не просто набирати це навчання заради того, щоб у мене просто були ці навчання. Цього Відмінність свідомого підходу і просто споживача. Живіть свідомо, а не просто споживайте інформацію, яка, яка вас оточує. До зустрічі!